Біля ратуші сьогодні людно. Сюди прийшли сотні вірян. Священники різних конфесій освячують воду, а кожен охочий може набрати її для себе та рідних. З давніх давен українці вірили, що в цей день вода набуває особливої цілющої сили, стаючи символом оновлення та життя.
Власне, через освячення цієї води, споживання цієї води і окроплення цією водою, ми перш за все згадуємо собі про це, що Господь Бог через воплочення, через Його Різдво і через хрещення в Йордані Він прийшов у цей світ, щоб мати зв'язок з людиною. І коли ми вживаємо цю воду, коли її окроплюємося нею, завжди маємо пам'ятати про те, що Бог прийшов в цей світ для того, щоб мати зв'язок з людиною, щоб тісно співпрацювати з людиною. Це є основна ціль навіть цієї освячення води.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди і всім все наповняєш, скарбницю благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава тобі, Господи, слава тобі. Амінь. Води в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бородителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Воспіваймо вірні велич Божої доброті, спаси для нас, бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані, єдиний чистий і нетлінний, освячуючи нас і води, і нивечить голови зміїв у воді. Зачерпнім воду з радістю вірні, бо благодать духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Благословення Господнє на вас.
Неважливо, скільки літрів ви принесете додому, адже кількість води не впливає на міру благодаті. Головне – це наше ставлення до святині. Отець Василь радить зберігати освячену воду у чистій посудині та подалі від сонячних променів. Використовують її зазвичай для зцілення тіла, а також скроплюють домівки чи місця праці, як символ присутності Бога серед нас.
Ось цим глечиком я вже приходжу сюди, мабуть, років 8 набирати воду, і вона в мене стоїть весь рік. Але як приходжу я додому, я найперше освячую свій дім і даю випити кожному члену своєї родини тої води, щоб вона нас збагатила добром, здоров'ям, благополуччям і миром, вірою в мир.
На свята це я, ну, завжди обов'язково я її п'ю, а потім, коли вважаю, що мені потрібно якась, як так сказати, ну, Божа допомога, якесь таке набрати сили, я завжди згадую, от в мене є ця свячена вода, і я вважаю, що вона якось мені допоможе. Коли я її п'ю, мені все ж таки стає легше на душі, і так настрій покращується, відчуваю себе набагато живішою, впевненою сил.
Її використовували, здається, після Йордану, наприклад, якщо в нас було якесь будівництво і так ніби освятити це приміщення молитвою і водою. Але я вважаю, що це радше такий хороший символ, який нам нагадує про те, що нам потрібен Божий захист і його підтримка.
Скажіть, будь ласка, а як ви протягом року використовуєте свячену воду?
Ну, за народними традиціями її треба спочатку попити, а потім освятити хату.
А можливо, у вас є якісь особливі традиції, як ви її використовуєте?
Ну, мене з дитинства навчили батьки, що треба такий посох з собою носити. Це по-нашому хліб такий засушений. Він печеться перед першою вечерею, стоїть дві вечері, і коли кропиться хата, з ним носиться.
Цікаво. А чи ви відчували якесь внутрішнє наповнення, чи, можливо, якісь дива після того, як ви використовували воду?
То, напевне, всі ми, звичайно, відчуваємо якийсь дух Різдва, бо для нас це дуже близько. І я думаю, що всі відчувають, коли щось таке магічне твориться, і коли ще йде кроплення хати, це коли ти кропиш своє, ну, частинку своєї душі.
Спочатку ми всі п'ємо домашні, потім ми освячуємо дім, і цього року ще відправляють для чоловіка на фронт.
А розкажіть, чи ви відчували якесь внутрішнє наповнення, диво після випивання?
Звичайно, щороку це таке завершення різдвяних свят, завершення чогось світлого і початок з чистого, починається рік з чистого листа, якраз з водиці.
Моя бабуся ще з дитинства, пам'ятаю, приносила свячену воду, освячувала всіх для щастя, щоб в новому році все була удача, був успіх, в принципі, і благополуччя в родині. Це головне, тому що це родинне свято, як і будь-яке зимове.
А ви от відчували після цього якесь наповнення внутрішнє, якесь диво?
Я думаю, що так, але це більше пов'язано, напевно, що навіть не з водою, а саме з оцим родинним святом, затишком. От. І, в принципі, зараз ось така погода, що, я думаю, люди відчувають наповнення від снігу нарешті за стільки років на зимове свято ми бачимо сніг.
Протягом року я кожного дня п'ю зранку свячену воду, і моя сім'я також, оскільки ми віримо в те, що вона має цілющу властивість і силу.
А можливо, у вас є якісь особливі традиції в сім'ї, як ви використовуєте?
Так, кожного Йордану до нас приходять гості, тому однією з таких найкращих фраз вітання є слова, щоб гості з'їхались в бажанні, Христос хрестився у Йордані.
У давнину виникла традиція пірнати на Йордану у крижану воду. Деякі люди хочуть саме в такий спосіб відчути очищення гріхів або ж просто отримати гострі відчуття.
Більш 15 років я занурююсь. Це така Божа благодать, релігійне свято. І ми з моїми колегами, товаришами занурюємося, трохи закаляємося. Ну, я вважаю, що це є релігійна традиція. Ну і по-друге, дійсно, це такі трохи система закалювання для людей. Вона стимулює нас на спорт більш, ніж на якісь такі негативні речі, ніж вживання алкоголю там і так далі. Тому це є, знаєте, поєднання релігійного свята і такого трохи закалювання для себе.
Кілька років поспіль у Львові офіційно не організовують купання на Водохреща, наголошуючи на духовному аспекті свята, спільній молитві та літургії.
Хтось занурюється в воду і десь трактуючи це, що він омиває свої гріхи, це не є правильна така думка, бо ми очищуємо свою душу виключно через таїнство сповіді. І друге, це те, що нам історики проговорять, що це не є навіть і нашою традицією. Тому в цьому сенсу я не бачу. Можна робити це, але це можна робити також і в інші дні, не обов'язково на Богоявлінні. Хто практикує, хто має таку практику для зміцнення свого здоров'я, то це він може робити і в інші дні, не обов'язково на Богоявління.
Водохреща – це свято, яке приносить нам очищення не тільки тіла, але й душі. Освячена вода нагадує про божественну благодать, що сходить на нас у цей день. Вона є символом нового життя, відновлення віри та глибокого зв'язку з Богом. Юлія Педюк, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.